Ну і під час вимкнення світла більшість українців починають користуватися мобільним інтернетом. У цей момент різко зростає використання трафіку, збільшується навантаження на базові станції операторів. І навіть якщо ми бачимо на екранах телефону 4G, по факту інтернету немає. Оператори мобільного зв'язку кажуть, що критично є не кількість користувачів, а обсяг трафіку, який вони споживають, бо кожна базова станція має обмеження. Це як із Wi-Fi роутером. Якщо під'єднано двоє людей, інтернет працюватиме добре, а якщо 20 – погано. А після вимкнення світла базові станції приймають на себе весь удар із забезпечення зв'язком населення. В результаті проблематично навіть просто зробити телефонний дзвінок. Доводиться виходити на вулицю і шукати сигнал мережі. Ситуація під час знеструмлень нагадує новорічну ніч, коли вся країна намагається привітати рідних і друзів з Новим роком. А додзвонитися можна тільки під ранок. Україна надзалежна від мобільного зв'язку. Понад те, ця послуга у нас задоволення не з дешевих. Тож все більше українців не розуміють, чому не мають якісного зв'язку і сплачують за те, чого по факту немає. Експерт із питань телекомунікації Олександр Глущенко в ефірі нашого телеканалу пояснив, з якими проблемами стикнулися мобільні оператори від початку повномасштабної війни. Давайте послухаємо.
Мобільні мережі і мережі операторів фіксованого зв'язку в Україні ніколи не будувались на випадок війни. Вони всі будувались виключно для роботи в мирний час. І в 2022 році всі оператори зв'язку, включаючи мобільних операторів, операторів фіксованого зв'язку, проводних інтернет-провайдерів, дізнались про те, що все те господарство з акумуляторами, яке є у них на майданчиках, треба просто зібрати в купу, викинути, тому що воно не працює, і ті всі акумулятори, які були встановлені, не пригодні для таких віялових відключень електроенергії. Почалась модернізація мереж, оператори почали встановлювати акумулятори, ті, які могли придбати, потім почали замовляти в Китаї ті, які змогли замовити, потім почали в 2023 році замовляти ті вже, які хотіли замовити. І весь цей процес, він безперервний, тому що наразі в нинішніх умовах, коли електроенергія відсутня по 18-20 годин, ну, вибачте мене, але жоден акумулятор не витягне. От, наприклад, 8:30 ранку в мене сьогодні за 8 годин 30 хвилин світло було аж годину 40. Всі мої акумулятори сказали «до побачення».
Ну і попри це, Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації зобов'язала операторів забезпечити під час відключень світла безперервний доступ до зв'язку протягом 10 годин поспіль. Вони мають це зробити до початку наступного року. Крім того, вже до жовтня не менше 60% базових станцій операторів повинні бути забезпечені автономним резервним живленням. Поступово відсоток таких станцій будуть збільшувати. Також до грудня цього року не менше ніж 25% базових станцій в кожній області мають бути підключені до генераторів, щоб забезпечити зв'язок на 72 години. І мобільні оператори вже встигли розкритикувати постанову. У Vodafone Україна, приміром, назвали досить складними вимогами, поставлені перед операторами Держспецзв'язку. Експерт із питань телекомунікації Олександр Глущенко в нашому телеефірі зауважив, що у відомстві операторам не надали жодних пропозицій, яким чином вони можуть забезпечити безперервний зв'язок протягом 10 годин.
По-перше, не зрозуміло, звідки взялась ця цифра в 10 годин. Ну, просто не зрозуміло. Чому 10? Чому не 12? Чому не 24? По-друге, в цьому листі немає жодних пропозицій до операторів електронних комунікацій, як вони повинні це зробити і чим держава повинна їм в цьому допомогти. А в-третіх, незрозуміло, який персонал повинен це робити, тому що ми знаємо, що у операторів зв'язку є проблеми з бронюванням технічного персоналу, з бронюванням ремонтних робіт, і технічного персоналу у багатьох провайдерів майже не залишилось.
Чи є у киян мобільний зв'язок під час вимкнень світла та як довго, дізнавалися наші журналісти.
Якщо, я так розумію, якщо не буде на мережі зв'язку, то ми ніяк не повпливаємо. Виходжу на вулицю, ловлю щось. Якщо на вулиці, то трохи краще.
Не відключають світло зараз. Я живу біля воїнської частини.
Серйозно? Ага. Нічого собі. І зв'язок у вас працює, наприклад, якщо відключення?
Зв'язок ні. Коли відключення і на інших районах, то зв'язок зовсім його немає.
Зникає. Привикли вже, ну нічого, це ж війна на дворі.
Ой, дуже погано, дуже. І Київстар, і Водафон все дуже погано. Взагалі нічого не грузить. І навіть зателефонувати просто не можу.
Мобільний зв'язок поганий, да. Київстар не тягне. Не витримують вони тих вимог, які вони заявляють.
Відключали там не по тих зонах, які повинні були, а могли там на день відключати, на 14 годин, на 18, а зараз нічого вже немає. Тому в цьому плані добре.
А мобільний зв'язок ще раз, от саме телефон, ви нормально?
Да, телефон працює нормально, але ось коли виходжу на Лук'яновку, тут взагалі зв'язку немає. Тобто, коли немає світла в районі, немає і зв'язку.
Все, працюємо. Екофло, я недавно приїхав з-під Вовчанська, там теж EcoFlow спасає дуже класно. 8 годин тримає, час заряджається. Так що всім раджу купляти зараз, хто хоче не сидіти без світу. Така ситуація, що зробиш.
Погано.
Ну, що саме не працює? У вас які цей Водафон, Київстар?
У мене Київстар, я контрактник, ось, і час буває часом, що просто, ну, лягає зв'язок, лягає. Ну, власне, тому що всі сиділи на Wi-Fi, а потім всі різко перестрибують на мобільний інтернет. Тому просто зникає елементарні функції. І мені, в принципі, часом буває це не дуже комфортно. Я змушений їх дублювати, наприклад, там Wi-Fi, павербенком.
При відключенні його зовсім немає. Ну, інтернет ніяк не працює і просто зателефонувати дуже складно.
А якісь, думаєте, може, у вас є ідея, як це виправити, як в цій ситуації?
Якщо чесно, я трохи не маю досвіду з працею в таких сферах, але я думаю, що це можна якось виправити. Ну, це ж не діло, коли люди по 8-10 годин сидять без світла, і це ще в найкращому випадку.
Все добре. Працює, оскільки павербанк і сам мобільний зв'язок мене не цікавить взагалі. Заряджаєш вчасно і, так би мовити, контролюєш процес двох операторів.